48% людей в Україні заробляє нижче 10 тисяч гривень на місяць. І тільки 2% населення заробляє 200 і більше тисяч гривень на місяць. Чому така велика прірва? Чому така велика різниця? Та тому, що люди хочуть робити якісь одні й ті самі дії і хочуть, щоб їм якось платили за це більше. Зрозумійте наступне: чим більше людей будуть ходити на роботу, заробляти гроші, працюючи там, роблячи якісь там прості елементарні дії, чи це сфера обслуговування, чи це якийсь ремонт, чи це будь-що інше, то відповідно і ви будете заробляти менше грошей. Зрозумійте, конкуренція серед малих зарплат дуже висока. Там, де великі доходи, там конкуренція низька. Підключайтесь до категорії тих людей, які будуть працювати і заробляти більше. Як це зробити? Варіантів насправді є багато. Проте, так, щоб от потрапити в якесь число тих людей, які заробляють такі кошти, це вже треба, скажімо так, напрягнутися. Треба пошукати такий варіант. І в соцмережах, як правило, гуляють всякі різні розводняки і варіанти, які не дуже підходящі для вас. Якщо ви шукаєте надійний, провірений, легальний, чистий, прозорий бізнес, ви його знайшли. Кожного дня у своєму телеграм-каналі я проводжу ефіри, де даю інструкцію, як ви в перспективі можете вийти на такий дохід. Все, що вам потрібно зараз зробити, це залишити плюси в коментарях, перейти у мій телеграм-канал, подивитися інформацію, розібратися в темі, прийняти рішення. Якщо цікаво, супер, працюємо. Якщо ні, до побачення. Якщо ні, то вас чекає завтра робота, скоріш за все. Не забудьте навести будильник. До зустрічі в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі профілю.